Привіт, малята! А ви коли-небудь бачили, як у небі літає дивна блискуча річ із пропелерами, що дзижчить, немов велетенський джміль? А якщо б вона зависла прямо над вами і скинула щось блискуче у траву, ви б утекли чи спробували це щось блискуче спіймати чи ж підняти? Послухайте, що сталося одного літнього ранку з ведмедиком Бурчиком. У затишній барлозі, серед пахучих трав і сонячних плям, ведмедиця готувала обід. На дерев'яному столі лежало тісто, а поруч стояла мисочка з червоними суницями. Ех, трішки не вистачає, сказала мама, рахуючи ягоди. Ще б жменьку другу, і буде найсмачніший суничний пиріг у лісі. Бурчик, який саме грався човником із кори, аж підскочив. Матусю, я побіжу до лісу і назбираю суничок. Добре, усміхнулася ведмедиця. Тільки будь уважний, не йди далеко і не чіпай нічого, чого не знаєш. Гаразд, обіцяю, я ж розумний ведмедик, гордо відповів він і побіг лісовою стежкою. Сонце пробивалося крізь листя, а навкруги пахло малиною і м'ятою. Бурчик весело крокував й уважно роздивлявся все довкола. Біля струмка він помітив різнокольорові камінці. Сірі холодні, бо лежать у воді, а жовтенькі теплі, бо гріються на сонці, здогадався він. Трохи далі побачив на корі дерева крихітні дірочки. Це, мабуть, жуки-короїди, пригадав він мамині слова.
Через них дерево хворіє. От чому важливо доглядати за лісом. А ще Бурчик почув, як хтось пищить у кущах. Пташеня! Здогадався він і допоміг малюкові повернутися у гніздо. Ось і я зробив добру справу, усміхнувся ведмедик. Невдовзі він натрапив на велику сонячну галявину, вкриту стиглою червоною суницею. Скільки її було, не злічити. Ягоди блищали на сонечку, пахли медом і літом. Бурчик аж присів від захвату. Оце так удача! Мама зрадіє, а який пиріг буде? Смачний та великий. Він уже уявив, як з печі підіймається духмяний аромат, як суничний сік стікає по скоринці. Носик ведмедика заворушився, а животик забурчав від солодких смачних мрій. Він простягнув лапку до найчервонішої ягідки. І тут раптом над галявиною щось загуділо. Бурчик підняв голову й остовпів. Між деревами літала дивна блискуча річ із гвинтами та вогниками. Вона гуділа, миготіла і зависла просто над ведмедиком. Ого, яка цікава пташка, прошепотів Бурчик. Може, це чарівна іграшка? Але насправді то була не іграшка, то був дрон. У добрих руках він помічник, а в злих біда та небезпека. Дрон спустився нижче, зробив коло і кинув щось блискуче просто у траву.
Подарунок! Зрадів Бурчик і вже хотів нахилитися та взяти до лапок блискучу штукенцію. Та в ту ж мить почув застережний крик. Стій! Не чіпай! Це біла білочка, стрибаючи з гілки на пеньок, поспішила зупинити Бурчика. Це може бути небезпечно, не чіпай! Не можна торкатися чужих незнайомих речей, сказала вона серйозно. Хто знає, що це таке? Може, воно небезпечне? Бурчик зупинився, розгублено опустив лапки. Але ж воно блищить, немов прикраса. Саме тому треба бути обережним, пояснила білочка. Пам'ятаєш, мама казала, коли бачиш щось дивне, краще не чіпай, а розкажи дорослим. Дрон тим часом ще трохи покружляв над галявиною, мигнув червоним вогником і полетів у бік старого урвища. А біла білочка й Бурчик тихенько побігли слідом, щоб зрозуміти, що коїться в лісі. А тим часом у гущавині лісу за кущами сидів відомий лісовий злодій, хитрий єнот на ім'я Шурхун. Він тихенько сміявся, бо тримав у лапах пульт керування дроном. На екрані зображення струмка і галявини. Ще трохи, і мої хитрощі спрацюють, сказав Шурхун сам до себе. Ніхто й не помітить. Але те, що він збирався скинути з дрона, було небезпечніше, ніж просто пастка. Це була маленька вибухова штуковина, яку злодій хотів кинути у річку, щоб сполохати рибу та легко її зловити. Білочка й Бурчик не вірили своїм вухам. Це справді дуже небезпечно, прошепотіла білочка. Ми не можемо тут самі нічому зарадити. Треба сказати дорослим. Це може нашкодити всьому лісу.
Бурчик кивнув і швидко помчав додому. Татку, задихаючись, вигукнув він. У лісі єнот Шурхун керує дроном. Він хотів кинути щось небезпечне у річку, щоб наловити риби. Тато ведмідь насупив брови. Оце вже справжнє лихо. Наш ліс треба берегти від таких, як Шурхун. Він ухопив свою палицю і рішуче вирушив у хащі до злодія, щоб завадити йому. Тато швидко йшов лісом, але обережно. І за кілька хвилин почув знайоме і хихотіння. Єнот сидів під деревом і керував дроном, який уже зависав над струмком. Хе-хе, зараз буде рибний обід. Злодій радісно потер лапи. Та раптом з-за дерева пролунав гучний голос. Ану, припини негайно, Шурхун! Єнот здригнувся, обернувся і побачив тата ведмедя з великою палицею. От тобі й медок, от тобі й рибка, пробурмотів злодій і прожогом кинувся навтьоки, зачепившись хвостом за колючу ожину. Дрон завис у повітрі, трохи погудів і впав просто у м'який мох. Тато підійшов до нього ближче, нахилився, але не доторкнувся. Він побачив, що всередині дрона прикріплено якусь дивну блискучу штукенцію. Це може бути небезпечно, сказав тато ведмідь голос. Краще я викличу тих, хто знається на таких речах. Ведмідь витягнув свій лісовий телефон і набрав номер рятувальників. Невдовзі до галявини прибула бригада бобрів-рятувальників у помаранчевих жилетках і шоломах. Вони приїхали на своєму невеликому джипі з мигалкою, огородили місце стрічкою і обережно поклали дрон у спеціальний контейнер.
Гарно зробили, що не чіпали самі, сказав головний бобер. Так треба діяти завжди, коли бачиш щось підозріле. Тато ведмідь подякував рятувальникам, а потім повернувся додому. А в барлозі вже пахло свіжим суничним пирогом. Мама саме ставила його на стіл і лагідно сказала: «Ну що, герої, запрошуємо друзів. Сьогодні у нас пиріг не просто смачний, він святковий, адже всі разом ми врятували ліс, нашу річку і малесеньку рибку в ній від великої біди». Бурчик вискочив на двір і радісно покликав усіх звірят. «Білочку, їжачку, лисичку, усі приходьте! Наш пиріг для всіх, хто любить ліс і допомагає берегти його». Незабаром на галявині зібралися звірі. Хтось приніс горіхи, хтось лісовий мед, а хтось малиновий компот. На почесному місці за столом сиділа біла білочка, бо саме вона вчасно зупинила Бурчика і допомогла уникнути біди. «Без тебе, білочко, – сказав тато ведмідь, – не було б сьогодні цього пирога і, може, навіть спокою в нашому лісі». Білочка зніяковіла, але очі її світилися від радості. «Та я ж просто зробила те, що треба», – усміхнулася вона. Бурчик урочисто розрізав пиріг, і над галявиною поплив духмяний аромат літа, меду й дружби. Всі сміялися, пригощалися і дякували одне одному за доброту, уважність і відвагу. А коли сонце сховалося за дерева, над лісом тихо пролетіла справжня пташка. Не дрон, а маленький соловейко, що защебетав весело, наче казав: Коли всі у лісі дружні й уважні, тоді тут завжди панує добро і мир. Добра і миру вам, мої дорогі малюки та дорослі слухачі. Завжди з вами ваш вечірній Котобась.